Назвіться, будь ласка, зараз ми занотуємо.
Хто?
Ну ви.
Яка різниця? За що ви мене затримали?
Вже не треба.
Значить, значить,
За що ви мене затримали?
Тихо, тут же, тут же, тут же
йоме.
За що ви мене затримали?
приїхали. Тут же, тут же поліція.
За що ви мене затримали?
Ще раз, ще раз вам розповідаю.
Я вчинив тяжкий злочин? За що ви мене затримали?
Ну то ж послухайте, не перебивайте, будь ласка.
Я перебиваю.
Ну то я...
За що ви мене затримали?
То ви ж не даєте навіть сказати, до що.
За що ви мене затримали?
Ви хочете почути?
За що ви мене затримали?
Не кричіть до мене, будь ласка, не повишуйте до мене
За що ви мене затримали?
А не за що?
голос.
Ви на мене оділи кайданки, за що?
За те, що ви порушили громадський спокій громадян.
Не за що.
Яким чином? Що, що?
А саме дрібне хуліганство.
Пред'явіть мені звинувачення.
Звинувачення пред'являє суддя.
Ознайомте мене з матеріалами.
Ми ще їх не зібрали.
Давайте, зібрайте.
Ну то ж ми
У вас їх немає.
У вас є час.
збираємо і ми хочемо...
У вас їх немає.
Є.
Ознайомте мене з матеріалами.
У вас їх немає.
Де мій захисник? Де мій захисник?
Шановний, по-перше, треба, щоб вам захисника визвати, нам треба, щоб ви встановили, хто ви такі є.
Так.
Прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження, де народилися, де проживаєте.
Хорошо. Добре. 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 За що ви на мене застосували спецзасоби? За що?
А не за що?
Значить, ще раз поясню.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
По-перше,
За що ви на мене застосували спецзасоби, я спитаю.
для доставлення особи, тобто вас, як громадянина,
То не є підстава! За що ви на мене застосували спецзасоби?
не кричіть, будь ласка.
Я питаю, за що на мене застосували спецзасоби?
Він має право запитатися.
Це моє право законне.
Він має право законне.
Конституція мені дозволяє. За що ви на мене застосували
Я просто пояснюю, він має
Не кричіть,
спецзасоби?
право.
будь ласка.
Ну так от ви, він запитується.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
Він має право запитати.
Я голосно говорю, я не кричу, в мене така манера розговора.
Для доставлення, для доставлення вас, для доставлення вас в міськвідділ, для встановлення вашої
В мене така манера
Це не є,
особи у зв'язку з
розговора.
це не є підставою.
тим, у зв'язку з...
Я голосно говорю. Це моє право голосно говорити.
Ну, то я вам голос.
Це не є підставою.
Я вас питаю, за що ви на мене застосували спецзасоби?
Це не є підставою, шановні.
Шановний,
Це моє право голосно говорити.
я вам голос...
За що ви на мене застосували спецзасоби?
Будь, будь ласка, тихіше, якщо можна.
Ви можете тихіше розмовляти?
Я так говорю, це моє право голосно говорити.
Говоріть. Говоріть, будь ласка.
За що ви на мене застосували спецзасоби?
У зв'язку з тим,
Назвіть, будь ласка, пункт, статтю, частину.
стаття сто сімдесят третя частини статті немає, щоб ви знали.
Ви не перевіряєте обвинувачення. Свідків прошу зафіксувати. Будь ласка, говоріть. Статтю.
сто сімдесят третя.
сто сімдесят третя стаття. Далі.
Шановний, значить, згідно статті сто сімдесят третьої Конституції...
Далі говоріть, будь ласка. Говоріть далі, будь ласка, стаття сімдесят третя.
Не кричіть до мене, будь ласка!
Я голосно говорю, то моє право.
Ще раз вам скажу, не кричіть.
То моє право голосно говорити.
Да, да.
Стаття сімдесят третя, далі говоріть.
Адміністративного кодексу України.
Ви юрист, адвокат.
сто сімдесят третя стаття Адміністративного кодексу України.
У зв'язку з тим, у зв'язку з тим, що ви виражалися нецензурною лайкою в громадському місці.
Далі говоріть. Яким чином?
Це все.
Я вам не друг.
Ще раз вам повідомляю.
сто сімдесят третю статтю я порушив, чуєте, він мені пред'явив.
Так.
Далі. сто сімдесят третя.
Так.
Частина яка?
Частин сто сімдесят три на майбутнє, щоб ви знали, там немає.
Частина сімдесят третя статті сімдесят третьої. Такої, статті, такої частини статті сімдесят третьої нема.
Там частин немає.
Далі. Що ви мені пред'являєте?
Ще раз вас повідомлю. Давай, давайте ми будемо починати спочатку.
Далі. Не будемо.
Як ваше прізвище? Прізвище?
Я з вами не буду ні про що говорити.
Не буде?
За що ви при... За що ви на мене застосували спецзасоби?
За статтю сто вісімдесят третю.
Да.
Говоріть.
Адміністративний кодекс, ще щось поясню. Як ваше, як, як ваше прізвище?
Говоріть, голосніше говоріть. Неважливо.
Ні, ще раз вас питаю.
Що я порушив?
Як ваше прізвище, будь ласка, шановний?
Що я порушив, будь ласка, скажи мені.
Ви можете назвати своє прізвище?
Скажи мені, що я порушив?
Ви прізвище своє можете назвати, шановний?
Що я порушив? Що я порушив?
Ще раз питаю.
Що я порушив, скажи мені, будь ласка.
Волошин.
Неважливо. Що я порушив, скажи мені, будь ласка.
Ілліч.
Що я порушив?
Так.
Яку статтю?
Значить, шановний, знаходиться на місці, зараз ми подивимося, що є.
Що я порушив? Тут є свідки. Як ваше прізвище, будь ласка?
Побудь з ним.
Я не
Чуєш, Петро? Петро, подивися за ним, будь ласка, типу я зараз подивлюся по цьому.
Я ні за що, ну, ну, хлопці до мене просто до капець, ні за що. І те, що я на них голосно говорю, це не означає, що я порушив. Я вам скажу, що я сам такий, не знаю, за що вони, за що вони. Ну,